Добрий день усім! Пропоную сьогодні продовжити грати у гру слова назви предметів, ознак дій. Ми вже з вами познайомились, що є слова назви предметів. Назви живих предметів відповідають на питання «хто», слова назви неживих предметів відповідають на питання «що». Є слова назви ознак, вони відповідають на питання «який». І є слова назви дій, вони відповідають на питання «що робить». Спробуємо дібрати правильні слова. Верхній рядочок, тут у нас розташовані картинки, що є словами назвами предметів. Подивіться, позначаються одною рисочкою. Скажіть, будь ласка, хто це перший намальований? Бабуся. Хто це? Павук. Що це? Машина. Що це? Шапка. А замість знака питання я пропоную вам дібрати картинку. Ось зліва у нас є жирафа, будиночки, танцююча жінка. Скажіть, будь ласка, яка картинка підходить замість червоного знака питання? Хто назвав жирафу, той і вгадав. Отже, ще одне слово назва предмета – це жирафа. Хто це? Жирафа. Все вірно, назва живого предмета. Середній рядочок, подивіться, хвиляста лінія нам підказує, що це слова назви ознак. Який? Здивований. Якого кольору пляма? Зелена. Який смайлик? Веселий. Якого кольору пляма? Синя. Замість зеленого знака питання давайте доберемо ще одну картинку, де зображені слова назви ознак. Оця картинка з будиночками, ми можемо запитати щодо них, який будиночок? Звичайно, можемо. Подивіться, цей будиночок зовсім змерз, він холодний, а цей будиночок гарячий. Тому це картинка, де зображені слова, назви ознак. І нижній рядочок, слова назви дій. Скажіть, будь ласка, що робить? Сидить. Що робить? Витирає. Що робить? Так, несе. Що робить? Прибирає. Замість блакитного знака питання, скажіть, будь ласка, чи підходить оця картиночка? Можна до неї задати питання, що робить? Так, жінка танцює. Тому тут зображене слово назва дії. Ми правильно дібрали слова. Пропоную утворити словосполучення. Подивіться, зліва стовпчик з картинками. Перше слово назва предмета, одна рисочка, друге слово назва ознаки, хвиляста лінія. Ось приклад. Хто? Зайчик. Який? Пухнастий. Тепер ви допомагайте мені. Хто? Так, вовк. Який вовк? Придумайте.
Так, можна дібрати, наприклад, слово злий, вовк злий. Це нижче сонечко. Сонечко яке? Замість знака питання. Яскраве. Внизу це що? Шапка. Шапка яка? Наприклад, тепла. І ще слово назва предмета справа картинки і слово назва дії. Дивіться, машина. Машина що робить? Їде. А тепер ви допомагаєте. Це хто? Так, дідусь. Що робить дідусь? Читає. Трошки нижче. Це що? Потяг. Що робить потяг? Так, їде, молодці. І остання картинка – це хто? Цуценя. Що робить цуценя? Грається. Молодці. Отже, ми з вами утворили словосполучення. Слово назва предмета і слово назва ознаки. І наступне словосполучення слово назва предмета і слово назва дії. Продовжимо і надалі грати у цю гру. Подивіться, які ще є картинки. З'являються знаки питання, будемо добирати слова. А на сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до побачення. Дякую.